Привіт, з вами ОМРЕД, і це шоу «Драматика», програма, в котрій ми вишукуємо цікаву, медну та смішну інформацію. Бля, медну. <laughs> Медна інформація, лол. Програма, в котрій ми відшукуємо цікаву, мемну та смішну інформацію, котра стосується нас, українців. І сьогодні ми поговоримо про політичні українські меми. Буде дуже цікаво. Можеш поставити лайк авансом, якщо не сподобається, то знімеш його в кінці. Тож, починаємо! Меми української політики – це головне джерело мемофонду країни ще до того, як українська культура в Україні стала мейнстримом. Бунтівський український дух один з першим пробився саме в політичні меми, особливо на тлі незвичайної наявності цієї самої політики в Україні, на відміну від сусідніх країн, як Совка. До них належать насамперед меми про революційність українського народу та різні політичні реклами, цитатки й обмовки. Українська мемна культура має різні історичні етапи. Перший з них – це постсовок, вельми бідний період через відсутність інтернету й успішно виконану лоботомію у більшості населення. Тим не менш, ми маємо те, що маємо. Це головний мем зараз. І все знаємо, що все буде чітко. Головний мем два. Також була кравчучка, яка хоч і не є політичним мемом, але пов'язана. Та ще кілька цитат Кучми, як то «Це ж було вже!» або «Україна, не Росія». Це назва його книги. До речі, дуже крута книга. Мені якось в універі порадив її прочитати викладач, і я це зробив. Взагалі не шкодую. Тому всім раджу. Коротше, одні цитатки верховних підерів, о, тобто лідерів. А що ж таке кравчучка? Блять, я облився чаєм, сука. Це є назва ручного візка, який отримав свою назву від того, хто все просрав, але залишився шанованою людиною та таким собі батьком-засновником сучасної України. Набула свого поширення у дев'яності роки, в часи правління як Кравчука, так і Кучми. Вважають, що даний вид тачанки – символ економічної могутності та локомотив економіки незалежної України. На ділі кравчучка – це видирання з повної дупи з тезою перевезення і продажу краму м'язовою силою окремого українця або українки. За рахунок своєї компактності і простоти, виготовлення кравчучки стало популярним засобом для перевезення та не досі. Складається вона з труб та двох коліс. Кравчучка важить мало, після експлуатації складається та влазить у невеличкий пакет. Вантажомісткість деяких моделей становить близько ста кілограмів. Та щось мене занесло про кравчучку. Я і в своєму дитинстві її застав і вважав це неабиякою інновацією. Хоча тоді вже були далеко не дев'яності, та ми жили в селі, нічого не знаю. Зараз то я в Кропивницькому, в оплоті цивілізації, а першим, справді ситуаційним мемасом, хоч і дуже сумним, стали смерті опозиціонерів, особливо Чорновола, ідейного націоналіста, та Гонгадзе, ідейного вільного журналіста, з особливою увагою на довгошукану голову останнього. Іншим мемом з натяжкою можна вважати переможне відстоювання Кучмою територіальної цілісності України, методом заселення та захисту територій островів, а насправді скель, тільки нікому про це ні слова. Кожен рагуль міг відчути себе підданим імперії з далекими залежними територіями в Світовому океані.
Які часи, такі й меми, пацанчику. Рухамось далі, дівчата та хлопці. Інший період в історії мемної культури України – це схід і захід разом. У період з дві тисячі четвертого до дві тисячі чотирнадцятого мемів значно побагатшало через активну політичну боротьбу всередині країни між територіальними кланами олігархів. Спершу помаранчева революція, її головні герої, наколоті апельсинки, веселі яйця та американський держдеп. Також прославились деякі соратники Януковича, як Ківалов підрахуй. Пізніше, на хвилі розчарування Ющенком, підключилися любі друзі, Пасіка та я за Ющенка. Про президентство Яника ж і говорити не варто. Що не день, то новий мем. Починаючи вже з самих ляпів професора, вінків, закритих дверей і закінчуючи, о боже, приколом всіх трьох років, Азарівкою Миколи Яновича. Не обійдемо й увагу і політичну рекламу Януковича, яка завжди була дуже е, креативною. Тут тобі і тому що, і почую кожного, яке для москалів звучить як «почувствую кожаного». <laughs> І Україна для людей, і покращення вже сьогодні. Інші політичні реклами, як «Країну врятує», теж запам'яталися. Але приколи тривали недовго, і колись треба було повертатися до реальності. Останні меми Яника відтак це «Я легітимний», «Остановітесь» та «Я нікуди не тікав». Не заткував і народ з мемізацією тітушок, барикад та інших елементів Майдану. Інший період в історії українських мемів – це так званий шоколад із зеленкою. І тут його застали уже навіть наші самі юні глядачі. Із втечею легітимного в Україні настала нова політична доба, не лише через саму Революцію Гідності, а й через агресію Москви та окупацію певних територій. В Україні забрали мільйонів за три дауністичного лохтерату, що фактично перекроїло карту глядацьких симпатій і ландшафт боротьби, і змістило акценти всієї політики. Врешті почалася, блять, війна! Тому меми полилися річкою. Тут тобі й кривавий паспорт, тимчасовий викуп президента Турчинова, і визитівка Яроша, і куля в лоб та куля в лоб від Яценюка, і насіння Семенченко, з його втрат немає. І цілком серйозний, хоч і злегка пропагандистський мем про кіборгів в Донецькому аеропорту. Самого Порошенка, який стає наступним президентом, називають шоколадний фюрер, але кажуть, що порох зливає. Його рекламне «жити по-новому» теж стає мемом, особливо в світлі чорного піару. Голосуй за Порошенка, бо Путін нападе. Тим не менш, розслаблений відносною стабільністю на сході народ обирає наступним президентом Зеленського. І тут починається. Зеля, який був до цього рагле малоросійським коміком, починає генерувати і нові меми, і реінкарнує старі. Фактично, цілі гівноконцерти з гівножартами на тему України, її влади та історії спливають для масового глядача. Тож поїхали. Перший мем компанії Зеленського – це сама частка «Зе» у прізвищі, яку асоціюють із англійським артиклем «the», що практично робить її приставкою до практично всіх відомих слів на позначення новизни. Лузи під час виборчої кампанії дають окремий пакунок мемів, здачі аналізів, Стадіон так стадіон, напис похуй. Президентство взагалі дає нам купу ситуаційних мемів. А коли Зе приїжджає в якусь країну і там стаються масові пошесті та пожежі, а в Україні його просто оточують різні недолугі люди. Також за весь час українських мемів сформувалися цілком і періоди незалежні метамеми, як от Верховна Зрада і бійки в ній. Також Київський окружний та адміністративний суд з його рішеннями рівня скасування законів фізики, гречка, не як їжа, як політичний ресурс. Постійно змінюється термінологія, але актуальним залишаються меми про політичні типажі. То Ющефіли, то Янучар і Юлеботи, то Порохоботи, Шаріботи, то Зелебобік. Будуть ще й інші назви, але все це ті самі люди. Ще всякі тушки, кнопкодави та інша політична фауна. Кнопкодави, вони ж піаністи, депутати, які голосують не тільки за себе, але й за інших депутатів, що прямо суперечить Конституції України, нормам етики та світовим стандартам. Явище виникло тоді, коли в Раду стали потрапляти олігархи й партійні бонзи, яким особисто ходити на засідання Ради було западло. Картки таких депутатів передавалися однопартійцям, і ті бігали по рядах, встигаючи за пару секунд голосувати за декількох. Бувало до семи. Спочатку суспільство не надавало цьому особливого значення, потім терпіло, але після того, як регіонали перестали соромитися цього ганебного явища, ухвалили таким способом найважливіші документи – податковий та кримінально-процесуальні кодекси, а також харківські угоди по оренді морського флоту Р Ф, мовний закон і так далі. А голова регламентованого сік комітету Синяк сказав пресі, що це нормально. І почався рух по викоріненню кнопкодавства. Проблема була в тому, що через низьку явку І Р Л, річ йде про депутатів, не можна було провести жодне рішення. Кнопкодавство стало головним приводом блокування рати опозиції, яка повільно, зі скрипом, а потім дочавлює це питання. А хто такі тушки? Тушки – це депутати-перебіжчики, банальні зрадники своїх виборців і партій. Які ще відомі українські політичні меми? Це регіональщина. Поряд із загальнонаціональним цирком маємо і маленькі регіональні вистави. У Харкові це Допа і Гепа, відомі за відео «Ніхто тобі грошей не дасть». У Сумах це «Підпис здесь», у Закарпатті це суддя Зварич, який наколядував мільйони гривень, коли долар був по вісім. У Львові є Садовий, а в Києві Кличко й Черновецький. Кожен зі своєю власною неповторною молодою командою. Ще в нас дуже відомі фріки. Тут, як мені здається, найвідоміший є Дарт Вейдер, темний лорд, який може навести лад в надрах зірки о, надрах неньки України. Дарт Вейдер – це кандидат у президенти дві тисячі чотирнадцятого року, та просто джедай, що вчасно перейшов на темну сторону. Після смерті на зірці смерті великий джедай реінкарну... Після смерті на зірці смерті великий джедай реінкарнувався в Україні. Це відбулося у дві тисячі одинадцятому році в Одесі. Щойно реінкарнувавшись, Дарт Вейдер відправляється до Одеської міськради з проханням надати йому земельну ділянку в десять соток землі. Кажуть, що Одеська міськрада сама дала Дарту Вейдеру на те підставу.
Роздавши елітні ділянки на березі моря комусь із наближених. Але ділянку Дарт Вейдер так і не отримав. Невдача спонукала Дарта Вейдера включитись у політичну боротьбу, і він стає заступником голови інтернет-партії України, за іншою інформацією, навіть головою. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року Дарт Вейдер здійснив спробу в конституційний спосіб очолити Україну, але Ц В К відмовила джедаю, вчепившись за те, що в ряді документів він, мовляв, фігурував під псевдонімом Віктора Олексійовича Шевченка. Звернення в апеляційній інстанції проблеми не вирішило. Але Дарт Вейдер не здається. Навчений гірким досвідом для участі в парламентських виборах, він розмножує свою персону і одночасно бере участь у виборах мера Києва, Одеси і ще як депутат на овер дев'ять тисяч мажоритарних округах. Але й тут Вейдер схалтурив. По батькові виявилися різними, а з офіційних списків замість гламурної чорної маски на виборця пасли очима біляві хлоп'ячі пики. Результат – epic fail на всіх округах. Така от історія українських політичних мемів. Якщо я забув згадати якийсь мем, то можете написати про нього в коментарях. І це не байт на коментарі, бо мені справді цікаво. Я от ще згадав ситуацію, здається, дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли в Верховній Раді під час голосування якийсь депутат замовляв собі шльондру. Лузів ми тоді з одногрупниками зловили знатно, бо ми якраз тоді вивчали конституційне право. І було про що на парі потріщати. Дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал. Якщо вам подобається такий формат, то я зроблю ще подібних роликів. Також, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо я туди постю просто все, що захочу, і ми там можемо вільно з вами спілкуватися. Тому що ми вже там потрохи формуємо суспільство української молоді, та навіть не молоді, дівчата не дівчат, котрі разом спілкуються і мають спільні інтереси, а також громадянську позицію. Тому не спонукайте, підписуйтесь, ссылка в описі в закріпленому коментарі.